За вікном падає дощ, погода нельотна. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми їдемо зі, зі Львова у Трускавець автобусом. Бачимо не комфортабельний автобус, а еталон. Не знаю чому, яка причина. Зазвичай у Трускавець їздять такі великі автобуси, а тут маленький еталон і людей практично ну, п'ятеро в салоні. Ми вже приїхали на автовокзал, люди очікують своїх автобусів. Зараз, друзі, покажу розклад автобусів і підемо до залізничного вокзалу, оскільки я зранку їхав у Львів поїздом і залишив там своє авто, тому прийдеться йти звідси пішки. Це недалеко, друзі, не займе багато часу і заодно зніму для вас відео в дощову погоду по місту курорту. І якщо ви приїхали на курорт автобусом і вам потрібно добратися до своїх готелів, санаторіїв чи е, до квартири якоїсь, яку зняли подобово, то можна тут скористатися і таксі, і також е, ходить міський транспорт. Ось тут є розклад руху автобусів. Е, кому потрібно поставити собі на паузу, подивитися, бачите, Трускавець Львів, перший автобус шість тридцять. шість тридцять, і тут є також і на Чернівці, і Коломия, Івано-Франківськ, Косів, різні напрямки із Трускавця і навіть за кордон. Цілий день сьогодні має падати дощ, і також і у Львові була дощова погода. Думав, можливо, і у Львові вам зніму відео, але дощ не хотілося сильно ходити. Там набагато сильніший дощ падав, чим тут. Ось тут праворуч, біля заправки ОККО, біля супермаркету А Т Б, який ліворуч, знаходяться таксі, служби таксі, і ви тут прийдете і можете замовити собі, і вас завезуть до того чи іншого готелю, санаторію. А це центральний вхід А Т Б. Також є обмінник валют, і зразу біля обмінника зупиняються автобуси, які їдуть із Дрогобича, і ними можна доїхати до Стебницького кільця, вулицею Мазепи до Стебницького кільця. І також тут курсує двійка, яка їде від залізничного вокзалу аж до санаторію Кристал. Там десь розклад руху їх там приблизно через кожні півгодини. Я зараз не знаю, тому не чекаю. Не знаю, коли вони там приїдуть. Можливо, прийдеться чекати півгодини, якщо вона тільки поїхала, тому йду пішки. І зараз, друзі, покажу вам ще один санаторій, який заростає лісом. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Пройдемось вулицею Мазепи трохи і потім перейдемо на вулицю Стефаника до залізничного вокзалу. Приїхав автобус із Дрогобича. Ось цим автобусом можна доїхати до Стебницького кільця. Мені здається, що зараз по місту п'ятнадцять гривень десь в коментарях я читав. Не пам'ятаю, я, друзі, по місту або ходжу пішки, знімаю для вас відео, або їжджу на власному авто.
Ви бачили, що автовокзал Трускавець змінився. Він раніше був в тому приміщенні, де А Т Б. Вже кілька років переобладнали, бачите, це приміщення, зробили супермаркет. Ну, добре, що зробили, він тут зручний, дуже багато людей завжди тут є, є величезна автопарковка, і всі люди, які їдуть, зручно ставати. Ось, а автостанцію побудували, ну, ви бачили, де я показував графік, там невелика, меншого розміру, оскільки це приміщення вже було просто дуже велике. Раніше, коли автобус приїжджав на автовокзал, завжди підходили люди, які пропонували квартири там чи ще щось, різні послуги. Зараз такого, бачу, немає. Не знаю, автобус привіз п'ять людей зі мною на курорт, і я так бачив, що на відпочинок людей приїхало нуль. Приїхали просто місцеві, які проживають у Трускавці, бо ніхто не мав е, великих валіз. Це Дрогобицьке кільце, і тут працює, бачите, фонтан, ззаді фонтану готель «Бескид», який вже давно не працює. Він був виставлений на о ел ікс, продавався, не знаю, чи купили, чи не купили, але точно продавався. Це Дрогобицьке кільце. Ми зараз повернемо ліворуч, покажу вам санаторій Дніпро. Ви дуже часто за нього запитуєте в коментарях. Це був бюджетний санаторій з невеликими цінами, з нормальним рівнем відпочинку. Правда, далеко трохи від бювету, але дуже близько до автовокзалу. А це вже вулиця Івана Мазепи, яка тягнеться від Дрогобицького кільця до Стебницького кільця. І бачите, автобуси до Дрогобича курсують регулярно. Через кілька хвилин і вже автобус їде. Правда, вони не заповнені, так як було раніше. Раніше ці, цей маршрут був популярний, зараз не знаю, чи люди мають більше автомобілів, чи людей стало менше. Ну, якось так. А це, друзі, подивіться, санаторій Дніпро. Заростає чагарниками, заростає лісом. Планували відкриття його першого червня, бо там він закрився на кілька місяців, не було людей, напевно, чи щось. Планували на літо його відкрити, і так ніхто не відкрив. Ну, я думаю, що на зиму його точно ніхто відкривати не буде. А на слідуюче літо вже буде відкрити його набагато важче. Дуже шкода, що такий санаторій і не працює. Колись, як я вперше приїжджав у Трускавець, я пам'ятаю, я приїжджав на автобусом, так як і сьогодні. Приїжджав, і я пам'ятаю завжди цей санаторій. Це був такий, знаєте, як візитівка курорту, можна сказати. Бачите, був і фонтан раніше тут, який накритий. Ну, але бачите, як бруківка все заростає. Дуже багато сміття тут вже залишили. Не знаю, чи тут молодь ввечері сидить. І сходи, все заростає, друзі. Все заростає і немає нікого на цій території.
Відкриття цього санаторію відбулося у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Бачите, ну, але санаторій виглядав дуже сучасним. Я думав, що він набагато пізніше був побудований, але ні, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік і розрахований на чотириста п'ятдесят осіб. Розрахований. Дев'ятиповерхова будівля, нагадую, корабель. Дуже цікавий, кажу, мені він був як візитівка курорту. Праворуч знаходиться готель «Корона». Ну і вулиця Мазепи, це така, знаєте, артерія Трускавця, напевно, дуже е, великий трафік тут автомобілів, ну, майже трохи менше, ніж по вулиці Стебницькій. Ось так виглядає готель «Корона». А це спальний район вулиці Стебницької. Зараз ми перейдемо там, йдемо дворами, вулиці, вуличками і вийдемо на вулицю Стефаника, яка вже йде до самого залізничного вокзалу. А це Українська православна церква пророка Іллі. У Трускавці їх є дві, є греко-католицька церква пророка Іллі і православна. Ну, православна на вулиці Мазепи знаходиться, а пророка Іллі греко-католицька знаходиться по вулиці Василя Стуса. Ну і ззаді за церквою будується новий будинок, дуже давно вже будується. Раніше пам'ятаю, що квадратний метр там коштував вісімсот п'ятдесят доларів. Зараз, друзі, навіть не знаю, яка інформація, можливо, ціни так і залишились. Бачите, санаторій Дніпро через два роки відзначав би своє п'ятдесятиліття, як минулого року відзначив санаторій Кристал. Ну, на диво, санаторій Кристал ще працює і досить непогано працює. Зараз він заповнений. Це один із бюджетних санаторіїв. Знаходиться в районі Верхнього бювету, там неодноразово знімав відео. Кому цікаво, у мене дуже багато відео на каналі про все, про Трускавець, про бювети, про що там тільки немає. А це, друзі, побудували нову стоматологічну клініку, яка ще не працює. Там ще тривають ремонтні роботи, ну, я думаю, що невдовзі буде відкриття. В спальному районі вулиці Мазепи є два міні-маркета. Це Євромаркет Спар. Ну, написано супермаркет, але він невеликий. Також рукавичка рахується також супермаркетом, але ну, до величини супермаркетів вони не дотягують. Відстань від автовокзалу до залізничного вокзалу написано в інтернеті, що тисяча двісті метрів. Не знаю, куди вони рахували, але я думаю, що це, напевно, по дорозі, а якщо так йти вуличками, воно буде набагато ближче.
Ще пам'ятаю, взимку люди просили мене зняти відео від залізничного вокзалу до санаторія Дніпро, бо їхали в цей санаторій на відпочинок чи на лікування, і знімав відео, там довжина була десь шістнадцять приблизно хвилин. Напевно, так само буде, як і зараз. А вже, бачите, цей санаторій не працює. Це вже четвертий по рахунку санаторій, який зачинили. Перший був Рубін і Янтар, потім зачинили Алмаз. Ну, а тепер ще й зачинили санаторій Дніпро. Сьогодні вже, друзі, одинадцяте вересня. В Палаці культури Шевченка сьогодні співає Віктор Павлік. Не знаю, чи був він в обідню пору на бюветі. Якщо не буде падати дощ, то я в вечірню пору точно піду на бювет, ну, в сімнадцять тридцять мається на увазі. Цього тижня в суботу і в неділю буде святкувати своє День міста місто Борислав. Вже оголошували по радіо, чув, що там навіть буде Руслана Лижичко співати. Якщо буде погода, можливо, завітаємо у місто Борислав на День міста. Ну, бачите, вчора, після вчора знімав відео в центральній частині міста і вдень, і ввечері. Людей вистачає, що вдень, що ввечері. А от дивився відео із Буковеля, до речі, сьогодні свіже з одинадцятого вересня, і там взагалі немає людей. Пусто. Все-таки, бачите, це курорт сезонний. Буковель, там Яремче, Ворохта, там їхати або влітку, або взимку. Весна і осінь. Ну, осінь, коли ще там жовте листя, то ще е, воно класно виглядає. Ну, вже коли листя немає, то вже там, не знаю, напевно, робити нічого, просто треба десь обирати якийсь е, цікавий готель, базу відпочинку, де вже є і спа-центр, і ще щось, тоді можна якось там час весело провести. Ну, а Трускавець, бачите, круглий рік люди приїжджають, бо п'ють нафтусю, лікуються, так само і східниця, незалежно від пори року. Ми зараз знаходимося на вулиці Стефаника, і тут таке перехрестя вулиці Стефаника і Лесі Українки. Якщо йти ліворуч, то дійдете до статуї Ісуса Христа, тут недалеко двісті метрів. Зараз вам покажу. А цей напрямок цієї дороги якраз до статуї Ісуса Христа. Навіть видно чуть-чуть статую. Ось. А якщо повернути праворуч, там дійдете до готелю Бескет. Я вам показував його на початку відео. Тут також є садик такий кольоровий. А ми спускаємось вниз до залізничного вокзалу.
Бачу, люди пишуть в коментарях, комусь подобається, коли багато людей, натовп, ну, цікаво, весело, а хтось полюбляє тишу, спокій і без натовпу. Є такі коментарі, бачу, неодноразово. І люди, бачу, планують свій відпочинок, коли там вже, ну, якесь міжсезоння. Тому у Трускавці завжди є люди. Ще був один такий цікавий коментар, десь трохи давніше під одним із відео, про питну воду у Трускавці. Запитували, де місцеві п'ють воду, чи п'ють вони її з крана, чи десь їздять, набирають, чи купляють воду. Ну, одним словом, скажімо так, з крана пити воду цю неможливо, друзі. А її або потрібно фільтрувати, ну, знаєте, але коли вже відфільтруєш цю воду, то які там вже будуть мікроелементи, чи там користь цієї води. Місцеві їздять, набирають. Є і в Трускавці, і довкола Трускавця є різні криниці, в яких люди набирають воду. Також багато людей набирають воду в цих апаратах, які стоять практично в кожному мікрорайоні, по кілька штук їх є. Є десь привозна вода, привозять, заправляють ці апарати, а є, що просто підключена до оцієї води, яка тече по трубах, і її просто фільтрують. А це, друзі, бачите, автобус, який курсує між Трускавцем і Східницею. Тут його кінцева зупинка, і тут, якщо ви приїхали любим потягом у Трускавець, зазвичай тут так графік складений, що автобус вже тут очікує вас. Можна просто перейти колію і сісти і їхати до Східниці. Там навіть є графік вивішений. Ну, мається на увазі розклад руху цього автобуса. А ми вже, друзі, прийшли до залізничного вокзалу, як я вам і обіцяв. Так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Зараз ми, друзі, перейдемо перон і спустимося вниз. Ще покажу вам пансіонат Оріана тут, зразу біля залізничного вокзалу. Тут є пансіонат Оріана, потім санаторій Аркада, також санаторій Арніка. Три таких санаторії, які знаходяться дуже близько до залізничного вокзалу. Ну, зараз порожньо, бачите, дощ. Падає дощ, люди не ходять. Ось це пансіонат Оріана.
А це так виглядає Трускавець. Ви знаєте, в один момент, день-два, і вже бачу, почало жовтіти листя на деревах. Особливо це стосується каштанів. Ну, осінь на дворі. Осінь, ще й дощова погода. Ну, але тепло. Тепло, так що ще й навіть на слідуючий тиждень обіцяють цілий тиждень сонячний. Так що хто приїхав на відпочинок, я думаю, що їм відпочинок сподобається. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!